шостого грудня українське військо відзначатиме двадцять п'яту річницю Збройних сил України. З цієї нагоди прес-служба повітряного командування «Центр» провела прес-тур для представників ЗМІ до військової частини повітряних сил Васильківського гарнізону, що на Київщині. На заході були присутні репортери з багатьох центральних каналів телебачення. Канал Васильків ТБ також отримав запрошення і із задоволенням ознайомився з життєдіяльністю авіаційної частини, можливостями авіаційного тренажера ка те у двадцять один ем, побували на планових польотах екіпажів.
Ми раді вас вітати і раді показати те, що Збройні сили є, працюють і захищають нашу батьківщину. Рік дві тисячі шістнадцятий був визначеним роком повітряних сил. Як бачите, ми до сих пір не зупиняємося, продовжуємо працювати над вдосконаленням льотної майстерності. Екіпажі сьогодні відпрацьовують завдання по відпрацюванню атак наземних цілей, уходу від ракет земля-повітря, нанесенню е, ударів різноманітними видами озброєння умовно по наземних цілях. А також відпрацьовуються повітряні бої і відпрацьовується перехоплення повітряних цілей, цілей на різних висотах. Е, сьогодні у нас проходить планова льотна зміна. Льотний склад займається згідно плану виконання польотів. Задіяні як бойові літаки Міг двадцять дев'ять, так і учбово-тренувальні літаки Ил тридцять дев'ять. На даний час бригада несе бойове чергування на декількох аеродромах. Льотний склад задачу свою виконує з честю і готується в майбутньому також до захисту батьківщини. Маємо молодих пілотів, які готуємо на Ел тридцять дев'ять і на Міг двадцять дев'ять. Маємо опитних льотчиків, які несуть бойове чергування на оперативних аеродромах та на аеродромах постійного базування.
Наша знімальна група відвідала навчально-тренувальний центр повітряних сил, ознайомилася з його завданнями, зразками та можливостями військової техніки, на якій проходять навчання та тренування бойової обслуги повітряних сил.
Цель визуально наблюдаю. Цель, цель в захвате. Пуск один. Пуск два. Цель сбита. Цель сбита. Оружие выключил. Работу закончил.
Молодець.
Выполняю.
Тренажер, комплексний тренажер літака Міг двадцять дев'ять. Значить, розробка Львівського авіаремонтного заводу сумісно з фірмою Market Mass. Розробка чисто українська, виробництво також чисто українське. Тобто, значить, дозволяє цей тренажер виконувати весь спектр завдань на літаку Міг двадцять дев'ять, починаючи від зльоту, виконання фігур простого, складного там пілотажу, відпрацювання бойового застосування, посадки, звісно. Задіяні, можливо задіяти всі наявні українські аеродроми. Налітати кількість годин залежить від класу льотчика. Не менше ста годин курсантам, до двадцяти годин пілотам з, з першим класом.